Добрий день, це канал. І я, і мамині тваринки, і ми з вами на городі. Так, дивіться, як.
Ого, ти так як минулого разу.
Ні, просто сапати і все, не вибирати.
Юху.
Тільки сапати.
А що це там росте коло фасолі?
Морква.
Що-що?
Морква.
Вона така має бути маленька.
Ну, бо ж вона пізня. То добре, хай буде. Так, це мої барабої тут. Ті, що я загородником з чоловіком садила. Хай буде, я зараз буду кропити. О, то так і видно, де сорти другі. Це один сорт велике хмелиня. Це починається другий сорт. Га?
Це вже така велика.
Ну, велика, ну як же. Це другий сорт, це третій сорт, а це четвертий сорт мішаний. Так, щось таке. Ну, це в нас сорокаденка отут знизу. Так. Це гарбузи. У нас тут красунчики вже починають розсновуватися, треба ще їх посапати раз. Огірки треба нині обов'язково підгорнути. Ну, вони чистенькі, але підгорнути їх треба. О, кабачки пізніші. Ну і тут морква. Щось я, Іван, ніяк не пойму. Як ми з тобою сіяли? Щось ніяк не дано мені. Тут осталося кусок радка пустого, тільки там пару кавунів зійшло. А тут якось кавуни осіяли між морквою в радку.
Ма, сіяла ти, я тільки робив рядки, де ти показувала.
Та як ти робив радки, то я так сіяла?
Ні, мама.
Як це ти так сіяв? Щось я не можу, ну ніяк розглубатися. Як ми сіяли, що ти робив? Ну, морква радочки файно зійшли тут того. Квасолька гарна. Гарбузи вже розсновуються. Ну, вони не дуже зарощені, але поки вони роснуються, то заростуть. Треба їх ще пересапати. Це квасолька красунечка. Треба братись до барабоїв крупити. Ой. І треба братись сапувати. У нас щось підхмарюється, взагалі-то у нас на обід передають дощ.
60%, але 40 і 60 я дивилась.
Га? О, але чи буде той дощ, чи ні, навіть не знаю. Ладно. Чим я буду кропити свої зюки-зюки? Ой, мої зюки-зюки. Ой, пакета треба сховати, щоб вітер не вкрав.
Так, тут в мене чого тільки нема. Ой.
Я купила три різних.
Це воду мені вивіз кум. Кропити, так. Це те, що я кропила, тут ще на один бачок в мене остався, бо було на два. Але я один використала. Ось бризкала. Так що ще на один тут є. Ще купила мені Наталя якийсь скорпіон. <clears throat> І ще купила мені Колорадо.
Ще якийсь я купляла.
То я там то вже не брала, то скільки я що буду тільки одним лікарством бризкати, чи що? Ще ж воду треба брати. Який ще Колорадо Форте. Буду Колорадо бризкати, ну вперед оце використаю. О, бо це саме краще. Тоді як побризкала, і скільки дощів йшло, і все. І 2 неділі точно жуків не було. Їх то ще зараз так нема багато. Але далі вони вже зацвітуть, бо вже всі от-от зацвітуть, то вже не буде коли бризкати. Так, щось таке. Зараз ми їх покормимо. Давай, ну сюди мені бачка, води треба наляти. Так, де та пані, що казала, що в мене барабої малі. Що такі не потрібні. Ще таких паршивих барабоїв не бачила. Восени побачимо, як Бог дасть, який врожай. Ну, якщо по хвилині дивитися, то вже хмелиня до пояса доросло. Це при тому, що ще різні сорти є, треба дивитися. Ось так. Один сорт хмелиня росте більше, а другий в барабої. А третій і сюди, і туди. Ось. Так щось таке то. Так, за оприскувача там дівчата питали, скільки він часу тримає і чи добре. Дівчата, шикарно. Я дуже задоволена, що я маю цього оприскувача. Прекрасно. Прискає, і на руки легше. Не треба помпою качати. То раз. Друге. Скільки тримає, це в залежності, скільки ви бризкаєте. Якщо ви раз в місяць побризкали, то його не треба зразу заряджати. Там трошки. А якщо ви побризкаєте 50-60 сотих, то певні його треба трошки поставити, зарядити. О.
Там в інструкції все пише, тільки прочитати, не лінитися. Хух, задихалася. О, так щось таке діло. Хай Бог дає, щоб всіх все добре було. Не знаю, як далі буде він служив, але я роботою задоволена. Прекрасно подаєш тиск, який собі хочеш, там є кнопки. І бризкаєш, і без проблем. Все прекрасно. Ось, фух. Під горбок тяжко. Ой, не в той радок зайшла. Чекайте, раз, два, три, чотири, п'ятим так треба йти. О, і йдеш собі тільки і годуєш. Ні, верніше поїш, бо то їм пити дається, щоб їм жарко не було. Бо їдять вони і так прекрасно. Апетит мають. О, ті, що раніше гарбузи вже в барабоях розсновуються. Ну, ті теж тут досить не паршиві, ще трошки та й вже порозлізаються, хай малі їх пересапають. А там побачимо, що воно далі буде. О, там одна пані мені писала, що ти балакаєш, як бризкаєш, не можна. Я з вами згідна, що не можна. Але якщо ви ходите, то ви що, не дихаєте? Це це саме. Ой, Господи. Так що ось то таке діло. О. Ось так він собі файно розпилює. Тільки йдеш, тримаєш. Думаю, що я там того року його ще не купила. Але там того року рука не боліла, я так скажу, як і цього року, як рука болить, то я й мушу щось глядіти інакше, щоб робити, щоб помпи не казати, ой. Господи Боже, щоб та жаба всралася. Ой, Олю, забери свою жабу до себе. Йолки-палки. Треба ж так на ню попасти. Собака дика. Можна інфаркт дістати. Хух. Оце то да. Лободу знайшла. Ой, ще одна. Хто це тут сапав? Га, лободу поставляв.
Жах.
Фу, чуть серце не стало. Ото тобі маєш з тею жабою, щоби її добре було. Ой. Фух, аж пріла з переляку. Оце такі то справи. О. Бачите, був десь закритий і не бризканий. Десь як підгортала, землею загорнула, і його зюки з'їли. О. Так що ось так. Ладно, я буду бризкати далі, а вам поки місць пауза.